Мої чарівні дівчатка, ми продовжуємо вам сьогодні презентувати цю неймовірну красу. Сьогодні бичаче око у нас в студії. До речі, багато дівчат нас просило все ж таки саме про цей камінчик, тому ми прислухалися до вас і зустрічайте бичаче око – одне з найкрасивіших і загадкових каменів на світі. Є думка археологів про те, що цей камінь стався від тигрового ока. Він зберіг у собі властивості його переливів і блиску. Ефекти тигрового каменю перейшли в бичаче око. Червоно-вишневий тон, яскравий блиск, шовк поверхні роблять камінь схожим за зовнішнім виглядом на око розлюченого тигра. Навіть не тигра, а бика. Так? От розлюченого бика, у нас якраз бичаче око. Частина знахарів вважають за краще використовувати мінерал в боротьбі проти шкідливих звичок. Бичаче око справляється з алкоголізмом, наркоманією. Для жінок це ідеальний спосіб позбавити себе від нікотинової залежності. Звичні прикраси, такі як сережки або ось кольє, так, будуть стримувати від бажання покурити, допоможуть повернутися до такого більш здорового способу життя. А тигрове око дарує власнику найкращі якості хижака: терпіння, зосередженість, пильність, рішучість, витривалість. Така потужна енергія дуже допомагає як у діловому, так і в особистому житті. Залізні нерви та твердість характеру нікому не завадять. А камінь не має протипоказань за астрологічними ознаками і лояльний до представників будь-якого знаку зодіаку. Єдиним критерієм, який враховує мінерал при виборі свого господаря, є характер. Він допоможе цілеспрямованій людині домогтися звершень і покине того, хто не зможе оцінити його силу. Однак до одного знаку зодіаку бичаче око все ж має особливе ставлення, і це скорпіон. Основні характерні риси якого примножуються за рахунок енергії каменю. Будь-яка прикраса з унікальним самоцвітом стане для них оберегом, який притягує удачу та успіх. Мінерал по праву називають каменем позитиву і настрою. Він допомагає подолати депресію, апатію, сприяє психологічному зціленню, оптимізму.
Дивовижний самоцвіт подарує бадьорість і впевненість, позбавивши від страхів і морального занепаду. Намисто з бичачого ока може стати чудовим доповненням до вашого образу та принесе вам позитивну енергію. І не тільки позитивну енергію, а зараз іще чудові новини, тому що на лінії у нас зараз зайшло понад 50 дзвоників, а це означає, що вартість стає ще доступнішою, так, мої красуні? Просто зараз на ваших очах 900 гривень перетворюється на 599 гривень. І це вже набагато доступніше, я б так навіть сказала, тим паче, що бичаче око 48 сантиметрів довжина. Будь ласка, якщо потрібен подовжувач, теж обов'язково проговоріть. Застібочка, тут у нас іде карабінчик. Якщо потрібен подовжувач, обов'язково проговоріть це оператором кол-центру при замовленні, і ми вам обов'язково покладемо, тому що подовжувач не йде, але якщо вам 48 сантиметрів недостатньо, обов'язково зазначте це, коли замовляєте. І не забувайте вказувати код товару 266. За безкоштовним номером, який ви бачите на своїх екранах, а якщо ви ще нам не зателефонували, ви вже можете сміливо телефонувати 0 800 21 44 88. Вже телефонуйте і замовляйте це намисто під кодом 266. Вартість сьогодні взагалі розкішна 599 гривень. Доставочка, я нагадую, що ми її сплачуємо за вас. Тобто ви, коли приходите на поштове відділення, ви сплачуєте безпосередньо тільки за намисто, так, або за якийсь інший товар, який ви замовляєте. До речі, якщо ви паралельно зараз хочете зробити в замовленні не тільки там намисто, так, а можливо ще собі там щось придивилися сьогодні протягом ефіру. Ось, навіть якщо ви вже щось замовили, так, ви телефонуєте, ваш дзвіночок уже у нас зареєстрований, і ми вже бачимо, так, оператори кол-центру бачать, ага, що ви сьогодні вже там сукню замовили, там, ну, до прикладу. Ось, і ви замовляєте ще щось, тому у вас, звісно, буде ще знижечка в 100 гривень. Так, хочу приміряти до себе, тому що, ну, дійсно такий камінь, так, позитивний. Ой-ой-ой-ой, навіть на рожевому дуже красиво, так? Подивись, як гарно. Вау, вау, вау! Цей певний такий, так, шовковий блиск присутній. Неймовірна краса. Дам, дам, дам. Дівчата, сьогодні тільки встигайте. 599 гривень. Код товару 266. Вартість сьогодні у нас просто неймовірна і все завдячуючи вашій активності. Саме ви формуєте вартість. Я нагадую, що чим більше дзвоників, тим вартість стає меншою.
Нагадую, що номер безкоштовний, доставочка безкоштовна, сплачуєте тільки при отриманні, код товару 266, вартість 599 гривень і нам час рухатися далі. Тому ви дозамовляєте цю красу неймовірно, а ми готуємо для вас наступну пропозицію.